Пане Сергій, в часи вашого дитинства, в п'ятдесяті роки, яким було ваше дитяче уявлення про Тернопіль? Чи велися, наприклад, розмови про те, що до війни Тернопіль був іншим?
Батько розказував мені.
Батько розповідав.
Так, він мені розказував, що Тернопіль — це був маленький Львів.
І він говорив про це впевнено. Ну, незважаючи на те, що ми говорили, що все-таки центр він був дуже маленький, ну, класичне місто.
Впевнено, так, так. Він так і називав маленький Львів. Єдине, каже, що без трамваїв.
Може, він щось відмічав, щось йому в очі впадало, бо це дуже важливо, я запитую це, тому що це було враження батька як людини приїжджої.
Е, він мені розказував дуже багато про, е, про ну, е, готель, е, вже тоді називався «Україна».
Угу.
Розказував, що він називався «Подільський».
Угу.
І там був дуже шикарний ресторан.
На першому поверсі, там, де зараз є ресторан.
Перш, так. Е, вот. І він мені казав, що Тернопіль був маленький Львів. Затишний, е, але дуже красивий.
Mm. А, наприклад, поза, поза домом, чи велися взагалі побутово якісь розмови про людей, які колись мешкали в Тернополі, про будинки, які не існують, споруди? Чи це було, наприклад, тема табу, там, говорити про якісь костели, храми, чи це було нецікаво, чи...
Ні, він мені дуже багато розказував про парафіяльний костел.
Угу.
І дуже шкодував, що його знищили. І казав, що це була окраса Тернополя. От. І ще мені казав, до речі, що ніякої необхідності в руйнації цього храму не було.
Мені просто... Угу.
Він каже, він не був зруйнований до такої степені, щоб його було, треба було знищувати. От про парафіяльний костел він дуже багато розказував, що не треба було його нищити, треба було його відновити. А от про костел єзуїтів нічого не казав. Можливо, тому що він по тодішніх мірках був не в центрі. Можливо, не знаю, але от, от так вибірково було.